Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з баклажанів та квасолі. Нам знадобиться 400 г баклажанів, 1 огірок, 1 помідор, 1 солодка перчина, 250 г відвареної квасолі. Для заправки 3 столові ложки олії, 1 столова ложка соєвого соусу, 1 чайна ложка діжонської гірчиці, сіль за смаком, 1 великий зубчик часнику та 1-2 столові ложки лимонного соку. Нарізаю баклажани крупним кубиком. До нарізаних баклажанів додаю сіль, перемішую і залишу на 15 хвилин на столі. З баклажанів я вже відтиснула зайвий сік, додаю 1 столову ложку олії, перемішую і буду викладати на деко, застелене пергаментом, і запікатиму в духовці 15 хвилин при 190 градусах. Нарізаю овочі крупним кубиком. До нарізаних овочів додаю квасолю та запечені баклажани, які повністю охололи. Тепер зробимо заправку до салату. До олії додаю 2 столові ложки лимонного соку, соєвий соус, діжонську гірчицю, вичавлений часник та сіль. Заправляю салат заправкою. Друзі, смачний оригінальний салат, якого ви не знайдете в інтернеті, готовий. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!